Всім привіт, мене звати Артем, і у цьому відео, як і зазвичай, ми з вами будемо дивитись на поточні проєкти на світових краудфандингових платформах. Якщо чесно, то Kickstarter та GameFound на цей час не дуже порадували мене, але все ж знайти щось цікавеньке таки вдалося. Маю надію, що і вам це також сподобається. А якщо дивитись та шукати щось корисне для вас, то не дуже, тоді завітайте до магазину Lord of Boards, де до вашої уваги пропонується найкраще на настільному ринку. Топові настілки і багато іншого. До того ж, промокод Beaver п'ятнадцять подарує вам смачненьку знижечку прямо під свята. Всі посилання будуть в описі, а ми починаємо. Enormity – це кооперативна настільна гра для одного-чотирьох гравців, яка переносить вас на борт величезного космічного корабля «Шеферд», що бореться за виживання в умовах вторгнення загадкових інопланетних істот. Ви стаєте одним із спейсерів, астронавтів, які досліджують гігантський корабель, збирають ресурси, розробляють технології та борються з ворогами в спробі вижити та розкрити таємниці космосу. Гра пропонує поєднання данжен-кролеру з глибоким тактичним геймплеєм і відкритим світом. Гравці виконують місії, які поєднують елементи дослідження, скритності та боїв із босами. У кожній місії гравці обирають власні маршрути, зважуючи ризики між затримкою для збору більше здобичі та зростаючою загрозою, адже чим довше ви залишаєтесь, тим небезпечніше стає. У грі також використовується так звана система ескалації, де вороги стають сильнішими зі збільшенням тривалості місії, а боси трансформуються в більш небезпечні форми. Проте ваша команда також може нарощувати свій потенціал завдяки кооперативним механікам, де кожна дія створює можливості для інших гравців. Далі в нас гра First Monday in October, яка переносить гравців до Верховного суду США, де вони стають впливовими учасниками, що прагнуть сформувати судову філософію та долю знакових справ в історії. Гравці беруть на себе ролі представників різних шкіл думки та інституцій, впливаючи на призначення суддів, ухвалення рішень у важливих справах і формування основних принципів законодавства. Кожен раунд складається з двох фаз: фази дій, у якій гравці розподіляють свої ресурси та вплив, та фази вирішення, де визначаються результати справ у залежності від розстановки сил. Гравці мають можливість додавати своїх клерків до справ, впливати на склад суду через призначення нових суддів або підтримувати вже існуючих. Важливим елементом гри є маніпуляція судовою філософією через чотири основних треки: торгівля, виконавча влада, свобода слова та рівність і свобода. Ну а унікальність гри полягає в її атмосфері, тематиці та стратегічному геймплеї. fifty-two Realms Adventures – це соло-настільна гра, яка запрошує досліджувати таємничі підземелля, боротися з ворогами та здобувати скарби, і це все за допомогою аркушу паперу та колоди карт, тому що це, так би мовити, П Н П, яке ви можете роздрукувати вдома і самостійно зіграти.
У грі ви берете на себе роль героя, озброєного лише стандартною колодою з п'ятдесяти двох карт, щоб протистояти небезпекам, які чекають у кожній кімнаті підземелля. Ваша мета – пройти через усі кімнати, перемогти боса та зібрати якомога більше здобичі, уникаючи поразки від ран або виснаження карт у колоді. Все у грі, починаючи з вашого персонажа та вашого спорядження, визначається лише картами, які так само використовуватимуться під час бою як для атаки, так і захисту. Viking Route – це кооперативна настільна гра, яка переносить вас у світ скандинавської міфології, де відважні вікінги мають завадити Локі здійснити Рагнарок та врятувати Всесвіт. Гравці, обравши ролі героїчних вікінгів, вирушають у подорож, щоб збирати магічні камені, боротися з міфічними істотами, уникати пасток і зрештою перемогти самого Локі у фінальній битві. Дракар стає основною базою, де гравці можуть взаємодіяти з ресурсами, змінювати вітрила для прискорення чи уповільнення руху та використовувати балісту для боротьби з ворогами. Кожна зона Дракара пропонує унікальні дії, які необхідно виконувати з урахуванням поточного стану корабля та наявних ресурсів. Особливістю гри є механіка компаса, який визначає напрямок руху корабля. Гравці можуть впливати на його показники, використовуючи магнітні мініатюри вітру та воронів. Крім того, час є ключовим фактором, адже якщо піщаний годинник досягне фінальної позначки, гра буде програна. Nova Roma від Стена Кордонського, відомого нам за Рюріком та нескінченною зимою палеоамериканців, в арті від Михайла Дмитрієвські. Ця гра переносить гравців у четверте століття нашої ери, коли імператор Константин Великий започаткував створення своєї нової столиці – Нового Риму. Ви виступаєте в ролі голови шляхетного римського дому, який має довести свою відданість імператору, виконуючи різноманітні завдання, будуючи міські споруди, домінуючи на морських маршрутах та забезпечуючи ресурси. Також треба буде брати участь у перегонах на іподромі та розширювати вплив свого дому. Це буде відбуватися за допомогою виконання дій своїми патриціями. Кожного раунду гравці розміщуватимуть їх на полі, активуючи певні локації, що дозволять їм накопичувати ресурси, підвищувати свій вплив чи виконувати контракти, які є нічим іншим, як цілями, що закриваються при зборі певної кількості ресурсів. вісімнадцять дев'яносто дев'ять DAIHAN. Це стратегічна настільна гра серії вісімнадцять ікс ікс, яка переносить гравців у добу залізничного розвитку на Корейському півострові наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ви берете на себе роль інвестора та керівника залізничних корпорацій, які змагаються за розвиток залізничної інфраструктури, будівництво маршрутів і накопичення багатства, щоб стати найуспішнішим підприємцем цієї епохи. Гра відображає реальні історичні події, зокрема зусилля Корейської імперії щодо створення національної залізничної мережі попри тиск з боку сусідніх імперій. На початку гри гравці беруть участь в аукціоні, де можна придбати приватні компанії з особливими здібностями, а далі, керуючи своїми корпораціями, вони будують залізничні колії, встановлюють станції, запускають потяги та вирішують, чи виплачувати дивіденди акціонерам, чи реінвестувати прибуток в розвиток.
В кооперативній грі Spirits of Christmas ви візьмете на себе роль трьох духів Різдва з класичної історії «Різдвяна пісня» Чарльза Діккенса. Ваша мета – провести старого скупердяя Ебенезера Скруджа через подорож у минуле, сьогодення та майбутнє, щоб змінити його погляди та врятувати його душу до того, як час вичерпається. Гравці, використовуючи карти духів і рондель дій для виконання завдань, допомагатимуть Скруджу пересуватися між сценами, які представляють різні глави історії, витрачаючи обмежену кількість шилінгів, що символізують його бажання змінитися. Під час гри гравці розкривають тіньові сцени, які Скрудж має побачити, щоб усвідомити наслідки своїх вчинків. Для цього необхідно грати карти духів із відповідними символами чеснот. До того ж, комунікація між гравцями обмежена правилами, що додає до гри додаткової складності. Ну а тепер давайте заглибимось на GameFound, де нас зустрічає повернення Cthulhu Death May Die із новою базовою коробочкою під назвою Forbidden Riches. І як зазвичай і буває у CMON, більше двох мільйонів вже зібрали, але час ще є. Тож Forbidden Reaches запропонує гравцям відправитися в нові незвідані куточки міфів, де на них чекають божевілля і невимовні жахи. На додаток до нових дослідників, епізодів, древніх і монстрів, Forbidden Reaches представляє кампанії, новий динамічний режим, який можна грати з будь-яким епізодом і будь-яким древнім, що розгортається в триактній структурі, створюючи унікальний наративний досвід з кожним проходженням гри. У міру того, як гравці заглиблюються в ці заборонені місця, вони стикаються з новими викликами, роблять складний вибір і стикаються з жахами більш химерними і жахітливими, ніж будь-коли раніше. Що тут казати, якщо у Forbidden Reaches ви можете зустрітись навіть із Годзилою. Такого ще світ Лавкрафта точно не бачив. А також зараз на GameFound збирає грошенята Tales of the Arabian Nights, а точніше версія до сорокарічного ювілею гри. І це в нас атмосферна пригодницька настільна гра, яка переносить гравців у світ казок і чудес з тисячі і однієї ночі. Ви стаєте головним героєм своєї історії, подорожуючи екзотичними землями, зустрічаючи дивних істот, розкриваючи магічні таємниці і переживаючи неймовірні пригоди. Основна мета гри – здобути достатньо очок долі та історії, щоб першим повернутися до Багдада і завершити свою подорож. Проте справжнє задоволення – це сам процес відкриття і створення свого унікального сюжету. У грі використовується система вибору та наслідків. Кожна зустріч на вашому шляху пропонує різні варіанти дій, які залежать від ваших здібностей, статусів і навіть удачі. Наприклад, ви можете зустріти могутнього джина та, залежно від обраної реакції, там, молитися, досліджувати або боротися, отримувати різні наслідки. Від магічного благословення до жахливого прокляття. Ваш вибір призводить до одного з Тисячі параграфів у книзі казок, де розповідається результат вашого рішення. З одного боку, звісно, дивно, що така гра, книга квест, настільки довго знаходить попит, а з іншого, чого ні. Якщо в цілому, як не крути, це ж жива класика. І на завершення цікаве, що знайшлося на теренах Кікстартеру, і цього разу це Ascendice – левитуюча кістка для гри в підземелля та дракони. Якщо чесно, це виглядає дуже крутецьки, але постає питання, хто готовий за цю красу віддати сто шістдесят баксів? Ану, підійміть руку. Тож, як я й казав, цікавого було небагато. Проте, все рівно деякі проєкти змусили таки попускати слюнки. І це вже не малесенький плюс. Тож, якщо вам був цікавий цей ролик, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште будь-який коментар у підтримку каналу. Дякую всім за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!